Троє активістів Калуського Євромайдану заявляють про тиск влади. Вони отримали повістки про виклик до слідчого відділку на допит. Які статті їм інкримінують, хлопці не знають. Здогадуються, ймовірна причина – спалення портрету президента. Свій вчинок євромайданівці не вважають протизаконним. Кажуть, надзвичайна сесія Калуської міськради після відмови уряду продовжувати євроінтеграційний курс і побиття студентів засудила антинародну політику влади і ще рекомендувала керівникам міських установ не використовувати у приміщеннях портрети Януковича.
Ми на сесії взяли слово, і я особисто запропонував, що портрети, які викидаються, краще все-таки палити, ніж просто викидати на вулицю, і потім хтось захоче зробити якусь провокацію. І тому закликав всіх решту, якщо не бачать такі портрети, їх спалювати. І це ми продемонстрували. Правда, моя запальничка дуже погано запалювалася, тому хлопці підійшли, які були присутні студенти, підійшли і почали допомагати мені запалювати той портрет.
Спалення портрету було публічною акцією калуських протестувальників. Вже за тиждень тамтешня міліція відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці до справи долучили також сімнадцятирічного семінариста Володимира Кушлика. Хлопець каже, був активним учасником Євромайдану і в Калуші, і в Києві. Утім, портрет глави держави не спалював, оскільки в той день хворів. Має офіційне підтвердження.
Є документ в тому, що я підписував прохання на звільнення від семінарійного розпорядку, тобто, щоб я знаходився, ну, тобто в ліжковому режимі. Троє хлопців, нехай буде, вони були, і вони палили той портрет, і в цьому навіть немає нічого злочинного. І мене там не було, але все ж таки мене туди викликали. І е, як сказали, як зазначив цей мій товариш, що в міліцію так і сказали там їм, що це є іменно ті чотири людини, які там настроюють народ. І ще є п'ятий, Олег Нижник, такий депутат, що там їх п'ятеро таких само настроєних радикально.
Тиск на активістів Євромайдану розпочався по всій країні, стверджують в обласному штабі національного спротиву. Тут кажуть, євромайданівців, котрі потрапили в поле зору правоохоронців, забезпечать юридичним супроводом.
Ми будемо забезпечувати і юридичний супровід, і допомагати проведенням акціями протесту під головним управлінням М В С, під прокуратурою, якщо ми далі побачимо про те, що будуть відкриватися кримінальні провадження, і люди будуть спочатку йти як свідки, а потім вони вже можуть йти підозрюваними, співорганізаторами, тому що ці кримінальні провадження, де ще поки що активісти фігурують як свідки, ми знаємо, що в нашій країні дуже часто після першої зустрічі з міліцією вони вже стають не свідками, а в них зовсім інший статус.
Калуська міська рада має намір запросити на сесію головного міліціонера міста, аби з'ясувати підстав виклику на допит тамтешніх активістів Євромайдану. Їх прийти до слідчого відділку на розмову правоохоронці зобов'язали двадцятого грудня. Ірина Тимчишин, Мар'яна Николюк. Новини на вежі.